Сьогодні 21 травня 2025 року. Заняття ліплення. Тема заняття – веселка. Доброго ранку, мої маленькі друзі, доброго ранку, шановні батьки. Сьогодні ліплення. І ліплення буде дуже-дуже незвичайне. Але я впевнена, що ви здогадалися, що ми будемо сьогодні ліпити. Так? Якщо ні, ну тоді сідаємо зручненько, дивимось на екран, я вам все-все-все розкажу і покажу. Дивимось. Сьогодні під деревом я побачила ось такого зайчика, який просто там сидів, дивився і нічого не розумів. Я впевнена, що він прийшов до нас дійсно із лісу. Прийшов і питає, чому все навкруги стало таким яскравим, різнобарвним і сяючим. Давайте, дітки, йому допоможемо здогадатися, чому саме так все виходить. Да тому, що наступила різнобарвна весна, яка нас радує своїми різними фарбами. Жовте сонечко, зелена травичка, блакитне небо – це дуже-дуже гарно. І природа змінюється, звичайно, і наступає після весни літо, яке теж буде нас радувати своїм різнобарв'ям. Послухайте, будь ласка, віршика. Веселка весельця в ставок опустила, і сонячні скельця в ставку намочила, а жайвір дзвіночкам покликав із неба. Нуму, підіймайся, чекаємо на тебе. І сонечко хмарку промінням прогнало, а де ж ти, веселка, була і пропала. Так, дітки, навесні і влітку можна побачити ось таке незвичайне явище веселка. Ми про це з вами вже говорили на цьому тижні. І сьогодні наше заняття так присвячено саме веселці. Сім кольорів веселка має. Червоний, наче сонце сяє, оранжевий вогнем горить, жовтенький квіткою зорить, зелений у траві, в лисочку, а голубий в воді, в ставочку. Синє небо угорі, фіалки зацвіли в дворі. Ну що ж, дітки, це вірш саме про веселку. І давайте з вами подумаємо, де ми можемо зустріти веселку. Тобто не саму веселку, а саме веселкові кольори.
Всі ви знаєте, що це дуже красиве явище, незвичайне явище й дуже яскраве. Є такі місця, такі предмети, такі люди, які можуть нам ці кольори показати. Ну що ж, давайте дивитися. Кольори веселки можна зустріти на прапорі. Кольори веселки можна зустріти, зробивши її з овочів та фруктів. Подивіться, яка гарна, вітамінна, можна сказати, веселка, так? Вона мені дуже-дуже подобається. Веселку можуть показати деякі екзотичні пташки. Подивіться на цю пташку, скільки кольорів веселки він має, так? Дуже гарний птах. У веселкові кольори можуть покрасити навіть дорогу, щоб водіям було веселіше їхати по ній. Подивіться, яка гарна дорога веселкова. Веселкові кольори іноді навіть зустрічаються у воді. У деяких странах є такі озера і річки, на дні котрих є різнобарвні камінці, які створюють такий ефект веселки. Подивіться, дуже гарно. Можуть бути веселкові платтячки, веселкові вбрання, так? Подивіться, як гарно прикрашений одяг. І футболочка, і курточка, подивіться. Вони мають саме веселкові 7 кольорів. А ще, дітки, можна побачити і в зачісках у таких великих модниць, так, які фарбують своє волосся у веселкові кольори. Ну, комусь це подобається, комусь не подобається, але саме веселкові кольори ми можемо побачити навіть у волоссях. Ну що ж, потихеньку, полегеньку ми з вами підійшли до нашого заняття. Ми сьогодні з вами будемо ліпити веселку, саме веселку. Тож приготуйте, будь ласка, сьогодні для заняття різнобарвний пластилін. Пригадайте, які кольори має веселка, і намагайтеся ліпити саме ними. За мною, як завжди, є для вас підказка. Крім кольорів веселки, сьогодні ми будемо використовувати ще білий колір пластиліну для того, щоб зробити гарні хмариночки.
Як завжди, приготуйте, будь ласка, серветку, щоб потім витерти ваші ручки. Можна приготувати і дощечку для ліплення. Ліпити ми будемо сьогодні дуже простим способом, як саме зараз ви дізнаєтеся. Ну що ж, увага на екран. Ось таку веселочку я пропоную вам сьогодні зробити з такими гарними білими хмаринками. Робити її не складно. Будемо її виконувати з маленьких тоненьких ковбасок. Ну що ж, перший колір в нас червоний. Починаємо катати ковбаску. Ось таку. Потім помаранчеву. Можна катати між ручками, можна катати на дощечки. Такі ковбаски робимо різнобарвні і правильно їх складаємо одну за одною. Подивіться, як це робиться. Тепер з'єднуємо їх. Прищеплювати сильно не треба. Робимо форму, дугу. Що зайве, ми відріжемо. Ось подивіться, яка гарна веселка в нас вийшла. Але зараз зробимо і хмаринки, щоб її трошки прикрасити. З білого кольору теж ми робимо ковбаски і скочуємо ось таким чином. Равлика робимо. Прикрашаємо нашу веселку. Хмаринки можна робити різного розміру, як вам забажається. Подивіться, яка краса в мене вийшла. Ось таку веселку я пропоную вам самим зробити. Нічого складного в цьому немає. Дорослих можна не просити. А я, як завжди, буду чекати ваші веселочки. Прикрашайте їх хмаринками. Як краще зробити хмаринки, ви сьогодні навчилися це робити. Просто скочуємо маленьку тоненьку ковбаску, робимо равлика, і ось такі хмаринки гарні в нас вийшли сьогодні.
Як же радуга з'явилась, звідкіля те сяйво, чому в небі проявилось після зливи барби? Це тому, що дощ скупався в променях завзятих і в далекий світ подався ниви поливати. Сонце стежечку проклало скрізь краплини чисті, в небі сяйво заграло, райдуга барвиста. Ось таким віршиком про нашу райдугу, яку ми сьогодні з вами робили, я хочу і закінчити нашу зустріч на сьогодні. Бажаю вам гарних робіт. З нетерпінням буду чекати ваші веселки з хмаринками. А сьогодні я з вами прощаюся. Бажаю вам веселкового настрою, всього вам найкращого. До побачення, мої дорогенькі, до наступної зустрічі.